Лебединий курорт посеред зими. На межі Рівненщини та Хмельниччини оселилися сотні білих красенів. Птахи облюбували водойму, яку навіть в люті морози не сковує крига. Місцеві жителі та туристи знають про цю місцину вже давно, і лебедині сім'ї вже встигли навіть стати справжніми зірками для туристів. Чи не щодня подивитися на птахів і трохи підгодувати їх їдуть цілими родинами. Зимову лебедину атракцію відвідала і моя колега Сніжана Сидорук.
Гойдаються на хвилях, гелгочуть, але нікуди не летять. Довгошиї білосніжні красені велично тримаються на воді. Раніше на зимівлю вони літали у теплі краї за тисячі кілометрів. Тепер їм затишно і вдома. Щороку на межу Рівненщини з Хмельниччиною злітаються сотні лебедів. Птахи облюбували тутешнє водосховище. Воно не замерзає навіть у люті морози. А все тому, що водойма охолоджує енергоблоки, пояснюють на атомній станції. Для цього технічну споруду штучно і створили. І коли на дворі мороз, вода аж парує.
Середня температура навіть при морозах складає більше 5 градусів по водоймі, в окремих точках навіть більше. Коли температура понижується ще більше, то з прилеглих якихось водойм так само птахи злітаються на нашу водойму.
Водойма стає притулком пернатих уже не перший рік. Чим нижча температура повітря, тим більше тут птахів. Вони гріються. Для людей у цей період місцина перетворюється на туристичну атракцію. Сюди їдуть, щоб помилуватися на лебедині зграї. Птахи тут зовсім не бояться людей. Як тільки когось побачать, одразу пливуть до берега. Люди є тут навіть у будні.
Ми вже 10 років сюди приїжджаємо, але з донечкою ще не були. Це перший раз. Вона захотіла побачити лебедів, і ми вирішили поїхати.
Роман із Тетяною приїхали показати птахів доньці Даринці і трішки погодувати лебедів. Привезли з собою зерно. Пернаті від гостинців не відмовляються.
Бажано зерно давати, бо хліб, кажуть, що важкий і там, для пташок.
Ну, а рибу вони вже самі ловлять собі.
Їм тут доволі комфортно і їх, як ви бачите, збирається дуже багато.
Лебеді радіють гостям, а за смаколики іноді навіть чубляться. Та перегодовувати птахів не варто, зазначають фахівці. Найкраща їжа та, що водиться у воді, а її тут, запевняють, достатньо навіть узимку.
Ми маємо показники різних речовин і того, що є у нашій водоймі. Тому я можу з певністю сказати, що на нашій водоймі для цих птахів достатньо кормової бази. Їх навіть можна не підгодовувати, але Це люди роблять виключно для того, щоб їх привабити до себе.
Водойма між Нетішином та Острогом стала справжнім зимовим пташиним курортом. Крім граціозних лебедів, тут можна побачити качок, а якщо пощастить, то й рідкісних пернатих, які теж злітаються погрітися і поживитися смачненьким.
Це дійсно чудо природи, таке, скажімо, в нашому регіоні одне з найкращих видовищ, яке може бути в цей складний час. І так, знаєте, радощі мало, але ж варто приїхати, подивитися, взяти зерна, не хліба, будь ласка, тільки зерна, погодувати пташок, подивитись на цю красу.
Працівники атомки радіють, що їхня технічна споруда стала своєрідним лебединим порятунком і приваблює людей. Єдине, що просять, коли фотографуєтесь, дотримуватися усіх обмежень воєнного стану, адже поряд стратегічний об'єкт. З лебединого курорту Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.